Дівчатка, добрий день, доброго ранку, у кого добрий вечір. Так, у мене, можна сказати, такий пізній ранок, але починаю своє нове відео. Зараз мені треба зняти ще е, білизну. Так, дівчатка, знімала е, відео, два відео знімала і була, як кажуть, зайнята, але у мене було натхнення на ці відео. Е, думаю, незабаром вони у мене вийдуть. Дивіться, як розлігся. Такі відео вже новорічні, можна сказати, святкові. Знаєте, якось так було у мене натхнення, думала знімати, не знімати, і вирішила все-таки зняти в цьому році. Тому скоро вони вийдуть, може, навіть і після цього відео. Так, зараз розкажу про свої плани, що я чим займаюся. Так, Кузя, бачите, як він лежить на сонечку, гріється. Він так дуже багато зараз їсть, перебирає їжею. Та, недавно нашому Кузі було чотири роки. Ми трішки, як кажуть, відсвяткували, але це я так сміюся. Забули за нього, якщо чесно, забули за день народження, на наступний день згадали, привітали, купили йому смаколика і все. Так, Кузя? Ось чотири роки пройшло, і можна сказати, що це вже такий котик. А то був, ну, такий худенький, такий худенький. Так, зараз поділюся з вами своїми думками, як кажуть. Відпочивай, Кузя. Так, дівчатка, зняла я холтер вчора. Вчора був такий день е, дуже збентежений, як для мене. Е, був такий навантаження було і психологічне, і таке, і ніч у нас була така, знаєте, не дуже спокійна. У нас в нашому регіоні було спокійно, але я читаю за інші регіони, і я, знаєте, от коли я бачу, що у людей така проблема, а ну, такі вибухи, як і у нас, і я це відчуваю, начебто вони у нас. Ну, коротше, ось е, таке відчуття у мене є. І я думаю, як ті люди там переживають за ті вибухи, особливо, знаєте, коли цих вибухів немає, а потім вони з'являються. Не знаю, не можу сказати, що можна звикнути до вибухів, але це страшно і так, і так. Так, дівчатка, коротше, вчора я поїхала, зняла холтер, повинна дати мені опис і повинна я записатися до лікаря. Е, Сьогодні я теж іду до лікаря, але буду робити форму нуль вісімдесят три. Це сину мені треба зробити, підемо до лікаря з ним.
Так. І вчора так поїхали ми, е, як так раптово, можна сказати, це все сталося, поїхали в лікарню. Поїхали ми в лікарню в інсультне відділення, тому що там лежить наша, скажімо так, колега. Але, дівчатка, там така картина не дуже добра. І, знаєте, у нас, з нашої колеги більш-менш все нормально. Ми надіємося, що вона поправиться, все буде добре, ми її чекаємо. Тому, я думаю, все-все-все буде добре. Але сама картина от в лікарні, ну, дуже така була важка. Ми попали на таку ситуацію, коли дівчинка, ну, я думала, що їй менше двадцяти років, але їй все-таки десь двадцять-двадцять три роки. В неї були інсульти, в неї трепанація черепа, все, і її вчора, вчора ну, визивали священника, щоб він, ну, прочитав всі молитви, все, її відключали. І знаєте, в цей час, дівчатка, ось це так переключається в голові, і е, думаєш трішки за інший м, смисл життя, е, все, проблеми якісь відходять назад, і думаєш, для чого е, то робив, що робив. Якось так, я була не сама, я була теж з колегою, і якось так нас, нас ця картина так, ну, так, скажімо так, заставила нас задуматися. Але, знаєте, лікарня така, це державна лікарня, не приватна, державна, і вона така чиста, нема ніяких запахів, дівчатка всі такі активні, хоча не молоді. Я так молодих там і не побачила. Лікарі такі більш-менш молодші, десь так сорок п'ять, сорок два, може, ось так, десь мого віку. А ось дівчатка, медсестри і молодші сестри, вони такого, ну, я б сказала, по п'ятдесят сім до шістдесяти років. І вони такі всі активні, і це мене, думаю, як там вони так крутяться. Знаєте, звісно, я в своїй роботі до чого звикла, а для когось це там кошмар, скажімо так. А для нас вчора було так здивування, як ці дівчатка бігають, і пацієнти всі майже лежачі, ну це інсульти, після інсульту люди лежать. Ось так. І так здивована була, які вони активні. Але ж я кажу, лікарня з ремонтом, дуже мені сподобалося, ну все сподобалося. Єдине, що не сподобалося, туди не треба нам всім потрапляти. Треба бути здоровими, треба берегти здоров'я і слідкувати за здоров'ям. Дівчатка мені подзвонили, то треба було відповісти. Так, е, так що вчора був такий день напружений. Вчора ем, так, трішки, знаєте, думки були таке за життя, за таке обширне життя. Е, для чого живемо, як ми живемо. Ну, е, думки у мене такі були вчора. Так що таке. І ніч така була, можна сказати, спочатку я думала, що вона буде напружена для нашого регіону, але все обійшлося, але інші регіони, на жаль, постраждали, і там, ем, ну, Тут без слів, дівчатка, просто без слів. Це, це просто без слів, ось так скажу. Ось на сьогоднішній день я встала, поснідала. До речі, зараз сніданки, може я вставлю сніданки, які готую, поки мені так подобається.
У мене сніданок, і я його зробила дуже легко і дуже просто, але він мене дуже так гарненько насичує і, в принципі, я до обіду їсти не хочу. Це гранола, полуниця, ми брали її у метро, ось такий білий йогурт. І, в принципі, він мені сподобався, тому буду снідати. Вам всім смачного. Зробила собі чайочок. Знаєте, оце я брала в двадцять п'ять Coffee Roasters. Додаю небагато, він настоюється, він дуже такий ароматний. Моїй сім'ї всі сподобався, дуже сподобався. І не забуваємо про вітаміни, дівчата.
І поки у нас немає світла, то я вирішила прибрати в коридорі. Вже похолодало, у нас сьогодні, здається, був уже мінус, і треба взуття поміняти, куртки більш такі теплі, тепліші дістати, тому я цим займаюся. Взуття помила вже, яке таке носити ми не будемо, ну, підошву помила, воно зараз сушиться, потім все поскладаю. Ось таким займаюся, коли немає світла. Так що ось так. Так що, дівчатка, буду продовжувати це відео. Бережіть себе, бережіть близьких і цінуйте, напевно, кожну мить свого життя.
Дівчатка, у нас дали світло, тому я все швиденько буду готувати, поки діти на навчанні. Мені треба приготувати кекси і, і щось, якусь вечерю. І сестра була в магазині, купила мені сулугуні, то я, напевно, ще приготую хачапурі. Зараз поставлю тісто, поки воно буде, е, кекси випікатися, тісто гарнесенько підніметься, але хачапурі, напевно, буду випікати в аерогрилі, бо мені більше сподобається аерогриль. Ну, в аерогрилі як готується. Так, що на кекси треба? Борошно, молоко, яйця, масло. Я його достала, воно ну, такої кімнатної температури у мене. Сіль, дрібка солі, п'ятдесят мілілітрів олії, цей ванілін, ну, за вашим смаком, розпушувач тіста і цукор. Це все гарнесенько треба змішати і, напевно, ще додам якісь ягідки. Я вже поставила форму, приготувала все, тому що вже так, дівчатка, у нас світло сьогодні не так надовго виключили. Ось тому чекала це все, все приготувала. Зараз включаю духову шафу і будемо випікати. Але ж треба мені це все змішати. Напевно, достану міксер, воно так гарнесенько тоді зіб'ється і буде смачніше, мені здається. Ось так.
Тісто моє вже готове. Воно таке доволі, знаєте, густе, можна сказати, така густа-густа сметана, але я буду додавати ягідки, тому воно таке. Ви можете коригувати, знаєте, щоб, може, менше борошна було. Хоча мені, в принципі, по, ну, як за рецептом все подобається. Достала малину, тому що в мене відкрилася, бачите, кришечка, і вона трішки примерзла, тому, думаю, я її використаю зараз. І з малиною буде це дуже-дуже смачно.
Кекси мої готові майже. Єдине, залишилось їх випікати. Буду випікати десь хвилин двадцять-тридцять, розігріти у духовці десь у мене сто вісімдесят градусів. Тому, надіюсь, вони підіймуться і все буде добре.
З Ральфиком ми тут працюємо. Я начистила картоплю, вирішила готувати. У мене було три ніжки. Я, напевно, приготую в аерогрилі, хоча ще ніжки, отак курку не готувала. Здається, один раз готувала філе. То мені, в принципі, сподобалось. То будуть ніжки. І вже в мене хачапурі в процесі. Я е, яйце в саме тісто не додаю, а додаю вже яйце в саме хачапурі. Ось білок я вибила сюди, а жовточок в мене піде на одне хачапурі. Але і, ну, потім вже я буду робити ще три хачапурі, жовточок залишиться і можна, знаєте, зробити бізе. Приготувала дощечку, щоб заморожувати. І буду зараз все крутити. Зараз вам, напевно, зніму процес самої роботи. І мої кекси вже майже допеклися. Так, повітря гаряче йде. Так, майже готові вже. Тут хачапурі маленьку залишу. У мене ще сир залишився, тому зараз розподілю, розподілю ну, по інших, а ці буду заморожувати. Одна вийшла така величенька, а дві маленькі, але це то і добре. Готуйте, це такий, знаєте, дуже простий рецепт, але дуже він смачний. Мені хачапурі саме в аерогрилі найбільш подобаються.
Це свої дівчатка я достала, але достала з папірцем, тому що вони ну, дуже-дуже гарячі. Якщо я буду знімати зараз оцей папір, воно просто буде ну, розвалюватися кексики. Але я вже розрізала їх, ось один взяла, думаю, спробую, скуштую. Дивіться, гарно пропікся, все дуже гарно. І я думаю, з малинкою це буде дуже-дуже смачно. Єдине, що я пожалкувала, треба було більше додавати малини. Я спочатку думала, що це буде, я по три ягідки додавала, це дуже буде багато, але ні, все-таки треба було додавати хоча б по п'ять штучок. Але на наступний раз буду робити по п'ять. Тому всім смачного. І зараз з вами я відкрию посилочку, яку я забрала сьогодні на новій пошті. І, дівчатка, хочу познайомити вас з шампунями, які мені прийшли. Так, це фірма Bogenia. Начебто ці шампуні будуть дуже гарно допомагати. Яка проблема? Проблема в тому, що у мене дочка миє голову майже кожен день. Я два рази на тиждень мию голову, але начебто ці шампуні дають не так жирність голови і волосся не так, не так жирніє, тому я познайомилась з цими шампунями на просторі інтернету і хочу поділитися з вами. Поки я отримала посилку, бачите, шампуні гарнесенько запаковані, дуже гарно запаковано все, і сама посилка була класно запакована.
Потім ще мені сподобалось, що дуже швидко я замовила на наступний день, замовлення ось мені прийшло. Так, і що мені сподобалось, що продавець подарував ось таку, поклав як подарунок, ось таку пилочку, я дочці віддам, і таку паличку. Ну, це такий набір. Це дуже-дуже приємно такі подарунки отримувати, якщо робиш якесь замовлення. Так, у нас це шампунь і кондиціонер. Скільки тут у нас об'єм, я не знаю, напевно. Не, а, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось така пара. Надіюсь, цією парою буде у нас все добре, і ми подружимося і будемо замовляти. Така пара зараз коштує майже шістсот гривень. Це я брала на Prom точка ю а через Letyshops, тому мені пішов кешбек. Якщо ще е, дочекатися, знаєте, такого гарного кешбеку, можна класно-класно зекономити. Так, оце у мене був таке, таке перше замовлення. Потім друге замовлення <laughs> ось таке. Тему волосся продовжуємо. І скажу так вам, це відгук уже у мене дочка спілкується зі своєю лікаркою. І вона, ну, подружка в неї, лікарка теж, і вона дала відгук на ось цей шампунь. Він десь коштує в районі триста двадцять, от я в метро його бачила триста двадцять вісім гривень, тут у нас сімсот п'ятдесят мілілітрів. Теж вона каже, ну, знаєте, кожному як своє, комусь підійде, комусь не підійде. Вона каже, що теж дуже класно, не треба часто мити голову. Ну, будемо пробувати, не знаю. Знаєте, я шампунем користувалася такими з магазинів, з Аврори, там, з Єви. Ось такими фірмами я ще не користувалася. Хоча ось цей в Аврорі продається. Ці я не бачила, а ось цей в Аврорі, в Єві. В Єві продається. Так, і в метро от була її ціна триста двадцять вісім, якщо два ви берете, то десь двісті сімдесят, а на просторі мейкапу я побачила його, зараз знижка йде двісті тридцять гривень, і мені його привезли безкоштовно. Я ще замовила маску, то, то там від двохсот п'ятдесяти гривень безкоштовно. Маска двадцять гривень, це двісті тридцять гривень, і мені ось сьогодні його привезли безкоштовно. Це дуже-дуже класно. Надіюсь, вам, нам ці шампуні підійдуть. Дуже буде шкода, якщо не підійдуть, але ж я ж кажу, сьогодні зробила ось таку розпакування, вам можна сказати. А потім, звісно, дам відгуки за ці шампуні і надіюся, знаєте, чого така проблема стала? Тому що почали відключати світло, і так світло сьогодні у нас так відключають дуже-дуже багато, скажімо так, часу. Я розумію, що у когось може ще більше, але я кажу, як у нас, так, і е, сушити волосся теж не завжди виходить, тому можемо з цими шампунями, може вийде в нас мити голову не так часто, як е, вона потребує. Так що ось так. Відгук, звісно, дам через, може, деякий час. Треба, щоб час прийшов, щоб це все спробувати.
Дівчатка, Курочка моя вже готова, ніжки, верніше, все готове. Пюре я зварила. Так, пюре, супер пюре вийшло. Кекси до чаю є, чай заварила. Достала огірки, вже з'їла два огірка, бо дуже-дуже смачненькі. І зараз м, будемо вечеряти, напевно, і все. Всім вам бажаю, у нас на задньому фоні Ральф вечеряє, молоко п'є, трішки даю йому молочка, так? Всім вам бажаю, дівчатка, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. Саме головне, щоб, знаєте, було здоров'я і був мир. Напевно, це саме-саме головне. До нових зустрічей у нових відео.